Доброго дня, дорогі друзі, підписники і всі, хто буде бачити цей відеозапис. Мене звати Злата Біневич, я практичний психолог, психотерапевт, тренер і е, співорганізаторка навчально-супервізійного проєкту для психологів та допомагаючих практиків. Сьогодні я би хотіла поговорити ось на яку тему. На тему аб'юзу, нарцисизму на прикладі історії Євгенії Емеральд. Власне, йдеться, чи піде не мова не так про сам аб'юз чи про нарцисизм, як про те, чому, власне, ми потрапляємо в такі стосунки, чому ми опиняємося в стосунках з деструктивними людьми, партнерами, з не дуже здоровими або зовсім нездоровими психічно, не в клінічному сенсі, хоча не факт, що там не йдеться про клінічний сенс, але нездоровими психологічно людьми. І в чому наша вина, або що ми робимо не так, чому ми в цих стосунках опиняємося. Насправді я не є а, дослідником біографії Євгенії Емеральд, і, звичайно, я не можу знати всіх її аспектів дитинства, підліткового віку, але можу припустити, що Євгенія Емеральд – дівчина, жінка, яка виросла в достатньо функціональній сім'ї. Ну, принаймні так видається з тих слів, які вона говорить про свою сім'ю, про свого покійного батька, про свою маму. І все так воно ніби виглядає, що у неї дійсно була хороша сім'я, і дивлячись на Євгенію, наскільки вона успішна, ем, реалізована навіть зараз, попри те, що з нею сталося, наскільки вона впевнена в собі, як вона тримається, що вона змогла зробити в своєму житті, можна дійсно сказати, що батьки вклалися, функціонально вклалися, вклалися правильно, щось зробили добре. А можливо, багато речей, звичайно, зробили добре для того, щоб Євгенія була такою, якою вона є. Красивою, успішною, впевненою в собі жінкою, реалізованою. Звичайно, не лише сім'я, стосунки з батьками, якісь сімейні системи визначають а, психологічний профіль людини, її поведінку, її труднощі з реалізацією чи в побудові стосунків. Але дуже часто саме сім'я є тим фундаментальним майданчиком, де ростуть як наші сильні сторони, так і наші травми, наші негативні деструктивні установки, які потім, звичайно, не дають нам розвиватися так, як би ми могли. Так от, чому, зокрема, Євгенія Емеральд потрапила в такі жахливі стосунки з Євгеном Стипанюком? І як так взагалі вийшло, що вона, Євгенія, зробила не так? Насправді, є думка про те, що в деструктивні стосунки, в стосунки з аб'юзерами, нарцисами, психопатами, людьми залежними, ми потрапляємо тому, що у нас нібито в сім'ї були от певні такі сформовані патерни, які провокують нас, можна так сказати, вступати в стосунки з людьми з усіма переліченими вище труднощами, психічними негараздами. Бо, наприклад, в нашій сім'ї відбувався певний аб'юз, або наші батьки, ну, мали якісь нарцисичні радикали, травми чи взагалі нарцисичні розлади. Або в нашій сім'ї було таке <laughs> виховання, така, е, ну, якась не, не дуже благопри, благо, е, пристойна, <laughs> можна так сказати, атмосфера для виховання, були якісь завищені вимоги, можливо, до дитини, не давалося достатньо любові, не було е, прийняття такого людського і людяного. І, власне, дуже часто саме це стає причиною того, що ми відгукуємося на людей, які нам а, нагадують щось, що було в батьківській сім'ї. Якщо, наприклад, в батьківській сім'ї не було достатньо близькості, то не буде достатньо близькості в партнерських стосунках, тому що близькість як така викликає у нас страх. Ми її не розуміємо, ми її не знаємо. І тому ми шукаємо, наприклад, для себе дистантних партнерів, людей, які зайняті собою, які є такими собі холодними, які можуть використовувати якісь інші аспекти, щоб віддалятися від нас, так звані триангулюючі фактори. Це може бути якась <laughs> робота важлива, якій людина присвячує дуже багато свого часу та сил. Це можуть бути, наприклад, якісь захоплення, де людина просто <laughs> проводить двадцять чотири години або весь свій вільний час цьому присвячує. Це також можуть бути і певні залежності, такі як ігроманія, алкоголізм та інше. В певних випадках цим триангулюючим фактором є треті особи, чоловіки, жінки, з якими нам можуть зрадити. Але коли ми тільки знайомимося з такими людьми, певним чином наші <laughs> чутливі моменти вихоплюють, чутливі моменти нашої психіки, чутливі такі зони, так, які були сформовані в ранньому дитинстві, вихоплюють з поля цієї людини інформацію про те, що вона є певним чином безпечною, або нагадує нам щось таке, що відбувалося в нашій батьківській сім'ї, і це для нас про любов. Навіть якщо в нашій батьківській сім'ї відбувалися жахливі речі, дійсно жахливий аб'юз, знецінення, критика, покидання батьком, матір'ю дитини, все рівно психіка це сприймає як щось, що є близьким, що є таким, де йдеться про любов. Хоча, звичайно, так може не бути взагалі. Більше того, травма, яку ми отримали в дитинстві, тяжіє до того, щоб програти себе, реплікувати себе. І так, власне, на цьому основана певна така травматична поведінка чи поведінка на основі травми, де людина відтворює з іншими людьми в стосунках чи в своєму житті те, що зробили з нею колись. І дуже часто, наприклад, злочини сексуалізованого характеру робляться людьми, до яких теж це сексуальне насильство чи сексуалізоване насильство було застосоване. Власне, такий от є аспект, таке розуміння, чому ми потрапляємо, опиняємося в деструктивних, дисфункціональних стосунках. Але це, звичайно, не єдина причина. Є ще одна причина, чому ми знайомимося і зустрічаємося, живемо, заводимо сім'ї, співіснуємо з людьми дійсно достатньо нездоровою психікою. Не тільки тому, що ми самі не зовсім здорові, але й тому, що нездорових людей навколо нас дуже багато. Я зараз не буду давати якесь абсолютне визначення психічному здоров'ю. Є багато критеріїв психічного здоров'я, можливо, я цьому присвячу якесь окреме відео. Але одним із основних чинників психічного здоров'я є, наприклад, надійна прив'язаність, сформована в дитинстві, здатність вибачати собі помилки, здатність будувати надійні стосунки з іншими людьми, потреба в цих стосунках, здатність бути гнучким, здатність адаптовуватися до нового, здатність спокійно залишати те, що вже не працює. І в цілому така суб'єктивна ем, історія про те, що людина здатна відчувати щастя в тому моменті, в тому періоді, в якому вона існує, бути задоволена в цілому своїм життям, здатність автономно робити вибори, е, збалансована гармонійна самооцінка, адекватна, так, і, і так далі. Тих, цих критеріїв є достатньо немало. І ось з такими аспектами, з такими критеріями не так багато людей насправді. І я не можу зараз, на жаль, пригадати назву цього дослідження та рік, але дійсно воно було зроблено британськими вченими. Так мемно трохи звучить, але так воно було. Що лише два відсотки респондентів, які взяли участь в цьому дослідженні, і, власне, відповіли на запитання по цим характеристикам ментального здоров'я, лише два відсотки виявилися ментально здоровими людьми. Я знову ж таки зараз не кажу про клінічний аспект, саме якусь психіатрію або що. Я говорю про психологічні патерни, про моделі поведінки, про травми, про той досвід, який переживає людина, про ті стани, в яких вона знаходиться і так далі. Про її таку внутрішню дорослість, відповідальність, розуміння себе. Таких людей дійсно не так багато. І, власне, ми, психологи, це ті люди, які спочатку пішли теж в свій внутрішній розвиток, в свої травми, в свої, в свій біль, в свою безнадію, а потім, пройшовши цей шлях, або паралельно йдучи цим шляхом, зростаємо, ростимо в собі цей дорослий аспект і намагаємося підтримувати інших на цьому шляху. І добре, якщо ми йдемо цим шляхом. Але не кожен йде цим шляхом, не кожен йде в психотерапію, не кожен розуміє свої слабкі місця, прогалини, свої, дійсно свої потреби, тому що будь-яка травма, вона, по суті, формується в місці, де не, не були задоволені певні базові потреби. Ну, або не лише базові, але в основному базові. І ретравматиза... ну, якби <laughs> ретравматизація відбувається тоді, коли знову ж таки ті самі потреби не задоволені. І вихід з цієї травми, можливо, через задоволення оцих дуже важливих потреб. Так от, дійсно, дуже-дуже небагато, на жаль, людей, таких в хорошому сенсі слова дорослих, відповідальних, зрілих. Так, це не говорить про те, що люди не є травмовані, просто <laughs> люди, які є компенсовані, зробили правильні і такі конструктивні висновки зі своєї травми як логічно, так і психологічно.
Що стосується людей, які йдуть, маючи достатньо надійну прив'язаність, теплі стосунки в сім'ї, такий зрілість внутрішню, так, йдуть в стосунки з людьми деструктивними, з аб'юзерами, з нарцисами, через те, що просто, ну, їх багато. А, як відомо, нарциси, наприклад, або люди з нарцисичними травмами такого аб'юзивного плану, ну і навіть якщо ми говоримо про людей з психопатичними аспектами, вони дуже гарно вміють звертати на себе увагу, показувати себе в якихось перш, в якісь перші місяці, наприклад, знайомства. Вони виробили цю рису, тому що їм життєво важливо подобатися іншим людям. Ну, це якщо говорити про нарцисів. А якщо говорити про людей з психопатичних проявів, їм важливо мати владу над людьми. Хоча тут дуже важко зробити різницю, чи подобатися іншим людям – це теж певним чином мати над ними владу. І де <laughs> закінчується нарцисизм і починається чиста психопатія, напевно, немає такої лінії розмежування, але ну, це теж тема не однієї лекції, насправді. Але тим не менше, подобатися іншим людям – це мати над ними владу і це мати ресурс. Ресурс прийняття, ресурс любові, ресурс захоплення. Насправді, дійсно, люди з, з глибокими нарцисичними травмами або розладами любов сприймають саме як захоплення тобою, а, так, якесь таке безмежне захоплення собою. Тобто їм не дуже влашто-, їх не дуже влаштовує така тепла, щира любов, близькість кількох людей, їм треба дуже багато а, дійсно слів похвали, таких фанфар від соціуму. І от для того, щоб їх <laughs> так, так нібито любили, визнавали, щоб ними захоплювалися і співали їм оцих таких пісень та <laughs> хвалебних, вони навчилися зачаровувати людей, дійсно навчилися справляти дуже хороше враження на людей. І вони цей прийом використовують і в плані особистих стосунків. Тому дуже важко буває <laughs> встояти. Не всі розуміють, з чим вони мають справу. Кожному хочеться любові, кожному хочеться уваги, підтримки, захоплення. Кожен хоче виглядати красивим, бути бажаним для людей, для партнера, для чоловіка, для, для жінки, якщо це про, про йдеться про жіночий там якийсь нарцисичний аб'юз і так далі. І тому ми, ми всі, фактично, більшість з нас падки на ці речі. Більшість з нас, більшості з нас таке подобається. Але оцей так званий нарцисичний грумінг, звичайно, не завжди і часто взагалі не є а, виявом любові. А це така схема, це механізм, який нарцис в основному без несвідомо, а часто і свідомо використовує для того, щоб отримати таку бажану увагу, прийняття, захоплення і владу над однією людиною, над багатьма людьми. І ось, власне, ми всі люди, і ми всі можемо потрапити в цей а, капкан нарцисичного грумінгу. Так, тому що всім нам хочеться бути такими е, трохи грандіозними, як нарцис. У всіх нас є свій нарцисизм, свої нарцисичні травми. І так, дійсно, в цей період нарцисичного грумінгу нарцис наче поселяє в нас оцю свою грандіозну частину. І це дуже-дуже таке дуже приємне, ейфоричне навіть відчуття. Але, звичайно, за місяць, два, три, півроку наступає інша фаза, фаза знецінення, фаза аб'юзивна. І тоді ми, <laughs> не встигаючи оговтатися, та, від, від цієї грандіозності, від цієї такої ніби бомбардування любові, від того, що ми такі класні, чудові, найпрекрасніші, раптом стаємо непотрібними, не такими, дефективними або що. І от, власне, Євгенія розповідає, що е, Стипанюк, Євген, її колишній чоловік, так і зробив. Він збомбардував її любов'ю, а потім е, дуже швидко знецінив, е, назвав дуже поганими словами, так, коли вона розповідає, що пішла з подругами в сауну, і він одразу його там якось переклинило. Ну, його, видно, переклинило на власній травмі про те, що йому всі зрадять, е, і так далі. Та десь, десь була в нього зрада в житті, десь хтось, навіть, можливо, його батько так зрадив його, залишивши, бо я знаю, що Євген Стипанюк з мамою виріс. Ну, там теж не знаю всієї цієї історії, але видно, що людина дуже і дуже травмована. І оця, цей страх, що зрадять, покинуть, він такий психотичний і включився, включається дуже сильно. Ну, звичайно, ввімкнувся, коли Євгенія гарна, цікава, приваблива, десь там щось мала спільне з сауною. Ну, це дивно і дико звучить, але для Стипанюка це виявилося тригером. Ну і от тоді ця вся позолота почала осипатися, І вже, напевно, тоді Євгенія зрозуміла, з ким вона має справу, хоча вже була вагітна і, ну, як і будь-яка людина нормальна, вирішила дати людині шанс. Мала надію на те, що все буде добре. Якщо повернутися до ситуації Євгенії, от чому саме Євгенія потрапила в ці стосунки і чому ще, ще одна, ще один приклад, чи ще одна причина, чому ми потрапляємо в такі аб'юзивні стосунки, це те, що часто такі люди з'являються в нашому житті, коли нам погано, коли ми є в складній кризовій ситуації, коли ми є такі ослаблені. А ми знаємо, що Євгенія Емеральд була тоді на фронті, так, вона багато місяців, там, не пам'ятаю точно, здається, вона говорила, що це чотири місяці вона була на передовій фактично, дуже в бліндажі, так, і, ну, звичайно, психологічний її стан був дуже хитким, крихким. Можливо, вона мала в цей момент депресію і, ну, дуже, дуже таке відчуття, можливо, безвиході навіть, хто його знає, так, там дуже складні емоції людина переживає в такий час, коли, коли постійна загроза життю, так, коли не зрозуміло, що буде завтра. Ну, дуже в складному стані всі, напевно, перебувають в таких умовах, хоча, звісно, людина до всього адаптується, але тим не менше. І от в цей момент, коли Євгенія була крихка, слабка, що нормально в таких ситуаціях, з'явився оцей Євген Стипанюк і почав її бомбардувати любов'ю. І, звісно, в такій ситуації хочеться вчепитися хоча б за щось, щоб втриматися, щоб, щоб тобі стало легше. І часто ми дійсно чіпляємось за людину, за стосунки, за ілюзію любові. І це нормально. Так стається, так більшість з нас реагує, так більшість з нас чіпляється, так більшість з нас шукає. І от Євгенія це і зробила. Пішла, як то кажуть в народі, повелась на цю любов, на, на, на ці а, заігрування, залицяння Євгена Степанюка. Що з цього вийшло, напевно, всі ми знаємо, всі ви знаєте. Якщо не знаєте, подивіться інтерв'ю Євгенії, дуже хороші інтерв'ю, цікаві, насичені, просто такі хрестоматійні. Що таке стосунки з аб'юзером, з людиною. Не скажу, що там прям зовсім нарцисичний розлад, там швидше за все нарцисичний психопат високоорганізований. Ось, ну, але не факт, що він дуже високоорганізований, хоча людина достатньо адаптивна. Також там багато історій інших жінок, які були теж так, скажімо, захоплені в полону цього шарму нарцисичного Євгена Стипанюка і постраждали дуже сильно від цього. Тому е, висновок наступний, що ніхто з нас не застрахований від подібної історії. Ніхто з нас не застрахований від того, щоб опинитися в деструктивних аб'юзивних стосунках е, з людьми травмованими, з людьми психопатичними, е, з людьми залежними, е, з людьми дуже і дуже незрілими емоційно і психічно. І якщо ви, хтось з вас опинився вже в таких стосунках, просто потрібно якби запитати себе, що я хочу, чи хочу я далі залишатися в цих стосунках. І дуже важливо починати розставатися з ілюзією, важливо прийти в реальність. Важливо назвати речі своїми іменами і зрозуміти, що нарцисичний грумінг – це не любов, або не завжди любов, або такий вид любові, який не є тією справжньою, вічною, щирою любов'ю, про яку ми всі так сильно, інтенсивно мріємо з самого дитинства. І що гармонійні, такі здорові стосунки з нарцисично травмованими людьми неможливі без взаємної терапії, коли і ми йдемо в терапію, і коли наш партнер чи партнерка нарцисичного складу, так, чи іншого такого дисфункціонального складу, або, як говорять психодинамічні теорії, зі структурними дефіцитами, іде в терапію. Тоді, можливо, є а, надія на якийсь взаємо, взаємний рух один до одного і до гармонійних стосунків, але тільки так. На жаль, без, без глибинної довготривалої терапії нормальні стосунки з такими людьми неможливі. І тут дуже важливо це зрозуміти на першому етапі. І дуже важливо відмовитися від певних очікувань, ілюзій, фантазій. А ще дуже важливо вибрати себе. Що і зробила, власне, Євгенія Емеральд. І вона є великою розумничкою, вона є насправді дуже-дуже сміливою, грамотною в цьому випадку. Так? Звичайно, напевно, в неї, як і у всіх людей, є свої певні особливості, певні недоліки і так далі. Але те, що вона змогла вистрибнути дуже важкою ціною з цих аб'юзивних стосунків, маючи маленьку дитину, не маючи фактично опори хіба на маму, так? І те, що вона не побоялася розповісти про це, фактично ризикуючи власним життям, ну, це просто викликає велику повагу і захоплення. Давайте не будемо мовчати. Давайте не будемо ховатися. Давайте будемо говорити про це і у власній психіці, у власній сім'ї, у власних стосунках з собою наводити лад. Завжди є вихід з будь-якої ситуації, яка б вона жахлива і страшна не була, як би вона не перебігала зараз. Тому, дорогі друзі, підписники, люди, всі, хто зараз мене дивиться, якщо вам потрібна психологічна підтримка, ви можете заповнити форму, яка буде прикріплена під цим відео, і отримати якісну, конфіденційну, професійну, безкоштовну психологічну допомогу від учасниць, учасників проєкту психологічної підтримки для громадян України від тренінгової агенції Pro Trainings Agency та Української асоціації психосинтезу і психотерапії. А якщо ви хочете звернутися за консультацією особисто до мене, також під цим відео буде прикріплений номер, за яким мене можна знайти в Вайбері, в Телеграмі, в WhatsApp, і ви можете записатися до мене на особисту консультацію. Я вам бажаю усім витримки, психологічної стійкості та розуміння себе, інших людей і того, що відбувається в нашій психіці. Дякую вам велике за увагу. Буду також дуже вдячна за ваші коментарі, підписки і донати. Всього вам доброго. До зустрічі!